Привіт глядачам і підписникам нашого каналу. Е, ми сьогодні молотимо сою, продовжимо епопею. Не скажу, що вийшли на фінішну пряму, бо ще трошки ні. Але ця соя пересіяна сімнадцятого червня. сімнадцятого червня. І таку саму, це середньорання. І ми таку саму молотили двадцять шостого вересня. Ми її мали, цю сою, змолотити, ну, тижнів два пізніше за ту, тобто десь у середині жовтня. У нас сьогодні листопад місяць, навіть числа не пам'ятаю. І ось в такому стані вона стоїть, без ніякого клею, без нічого. Крючок не розрізканий. Тут двадцять сотик. Такий, такий її вид цієї сої. Ну, трошки покажу, як вона йде. Така соя має на життя, я вам скажу. Пізній посів, ну пізно молотимо не через те, що вона пізно посіяна, я кажу, а через те, що погодні умови так склалися в цьому році. Ну, в неї колір, дивіться, який колір, дивіться. Я вважаю, вона непогано сипе, ця соя. На свій час посіву, без міндобрив. Оце такий, така соя. Ну якось так. Ну і зараз побачимо, скільки сої. Ніж з собою взяв, щоб був запасний. Бо зварений, не знаю. Лучше хай буде. Сьогодні тракторець слухає мою дружину.
Звісно, вона сира, вона мнеться, ну але що робить? Помахай рукою. Помахай рукою. Масей наш чорний, в пилюці, в болоті. Ну, це скільки? Оцініть, скільки тут сої. Слава Богу, є, а ми їдемо далі. Всім пока-пока.